Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі восьме грудня, неділя, і у неділю у мене на YouTube каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто нагадати або ще раз згадати. І цей тиждень, ну, як на мене, він був просто таким дуже-дуже насиченим подіями, які будуть мати, як я би навіть сказав, історичні наслідки. Ну, безумовно, питання йде про Близький Схід, Сирія. В Сирії там протягом, ну, декількох фактично тижнів кардинально змінилася ситуація, і режим Башара Асада впав. Криза велика у Франції. Політична криза, і вперше після е, уряду прем'єр-міністра Жоржа Помпіду, який впав в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, так само було проголосовано вотум недовіри уряду Барньє у Франції у середу. Ситуація на Корейському півострові також, ну, викликає велику увагу. Я маю на увазі Південну Корею, там і був і режим воєнного стану, і відставка міністра оборони, і спроба імпічменту президента Південної Кореї. Це також варто нашої уваги. І відкриття у Франції собору Паризької Богоматері, на який на це відкриття приїхав Дональд Трамп, там був і президент України Володимир Зеленський, і була тристороння зустріч. І про це також ми поговоримо і про заяви Дональда Трампа. Отже, давайте почнемо все по порядку. Дочекайтеся неділі восьмого грудня, коли сьогодні Трамп зробив цікаві заяви стосовно війни в Україні. Але ми почнемо з неділі першого грудня. У неділю першого грудня в США президент США Джо Байден помилував свого сина Хантера Байдена. Йому там насправді мали винести вирок в Делавері в Каліфорнії, і йому загрожувало тривалі тюремні терміни. Тобто були такі в нього перспективи не дуже оптимістичні. І батько амністував, помилував свого сина. Ну, з цього приводу багато є зараз різних заяв. Ну, як би там не було, це рішення Джо Байдена і йому за нього нести відповідальність. Румунія. У Румунії першого грудня відбулися парламентські вибори, на яких перемогла правляча соціал-демократична партія. Вона зайняла перше місце, безумовно, і треба буде там в районі двадцять три відсотки, і треба буде коаліцію, скажімо так, пробувати сформувати, щоб залишитися при владі. Але чим цікаві ці парламентські вибори, бо за тиждень до того відбулися, перший тур відбувся в президентських виборах, на яких, до речі, лідер соціал-демократичної партії, прем'єр-міністр, програв, він зайняв третє місце. Але ми про Румунію також поговоримо, бо це також один із тих, ну, на мою думку, випадків і рішень, які були прийняті в Румунії, які заслуговують на нашу увагу, бо вони також можуть мати наслідки серйозні в подальшому. Отже, відбулись вибори, і на них перемогла правляча партія, хоча лідер правлячої партії зайняв тільки третє місце на президентських виборах у першому турі тиждень тому. В понеділок, другого грудня, в Україну там з раптовим візитом приїхав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він вперше був з літа дві тисячі двадцять другого року, там, пам'ятаєте, всі там про його цей чемоданчик такий, валізку обговорювали, що він там привіз. Ну, він сказав, що мир має бути на умовах України, також оголосив про шістсот п'ятдесят мільйонів допомоги Україні. Мільйонів євро, безумовно. Ну, але та, знову ж підтвердив, що крилаті ракети «Торус», ну, при ньому, ми вже тепер точно це знаємо, Україна не отримує, хоча е, слід зазначити, що в лютому будуть дочасні вибори до Бундестагу парламенту Німеччини, ну, і будемо сподіватися, що ті, хто прийде до влади, є вирогідність, що це буде в першу чергу там лідер ха де ес, і він вже неодноразово говорив, що при певних умовах може дати крилаті ракети Україні, крилаті ракети «Торус», якщо стане канцлером. Вівторок, вівторок, третього грудня, у Південній Кореї президент Південної Кореї Юн Сук Йоль оголосив воєнний стан. Він це там аргументував, що є там загроза від Північної Кореї, от був введений стан. Зразу були опозиція проти, вони там забарикадувалися у парламенті, сто дев'яносто депутатів, люди вийшли на вулиці. У Намібії у вівторок третього грудня було обрано першу жінку президента, сімдесятидвохрічну Нетумбо Нанді Ндаїтва від правлячої партії СВАПО. Вона виграла вибори у першому турі з п'ятдесят сім тридцять один відсотків голосів. Ну, насправді, там ці вибори вони достатньо тривалий час затягнулися, там було багато серйозних проблем, ну, але от виборча комісія у вівторок ввечері об'явила її переможцею, і хочу зазначити, що вона представляє правлячу партію СВАПО, яка при владі в Намібії з моменту набуття незалежності Намібії, це з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У середу, четвертого грудня у Південній Кореї президент Кореї скасував цей воєнний стан, який він ввів третього грудня через якраз от виступи опозиції. А опозиційні партії в парламенті Південної Кореї у середу четвертого грудня ініціювали, ну, там, питання імпічменту президента Південної Кореї. У Франції також відбулася, на мою думку, важлива така подія, ну, не зовсім для нас, можливо, і приємна з точки зору того, що Макрон є одним із тих лідерів в світі, який підтримує Україну, який виступає за підтримку України до перемоги. Так от, у середу був проголосований вотум недовіри уряду Барньє. За це проголосувало триста тридцять один депутат. Ну, це вніс новий Народний фронт. Як я вже це говорив, це тільки другий випадок, ну, у П'ятій Республіці з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли через вотум недовіри уряд пішов у відставку. Там, згідно статті п'ятдесятої Конституції Франції, автоматично має, має йти в відставку. Ну і в четвер, там десятій годині зранку Барньє там подав своє, сказав про свою відставку президенту Франції Еммануелю Макрону. В четвер, п'ятого грудня, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль прийняв відставку міністра оборони Кім Йон Хюна у четвер, п'ятого грудня. Так, ну, там писали, що насправді це якраз міністр оборони і був тим, хто, ну, порадив президенту Південної Кореї ввести воєнний стан. Новим кандидатом називають, новим кандидатом на посаду міністра оборони називають посла в Саудівській Аравії Чхве Бьон Хюка. Сирія. Ну, Сирія, я про Сирію говорив на самому початку програми, там завжди дуже швидко розвивалися події. Так от, у Сирії у четвер повстанці заявили, що взяли під контроль друге велике місто Хама після того, як сирійська армія вивела свої війська. Хама розташована за сто десять кілометрів на південь від Алеппо, яке повстанці захопили минулого тижня, розпочавши раптовий наступ зі свого опорного пункту на північному заході, пише іноземні, іноземні ЗМІ. У Грузії, в Грузії прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе пообіцяв у четвер, як тут написав, знищити опозицію, яку він назвав ліберально-фашистською. Ну, я там дзвонив своїм знайомим добрим. Дійсно, він каже, вони мені сказали, що він, що правляча партія, влада так їх називають. П'ятниця, шосте грудня, Румунія. Отут цікаве рішення. Конституційний суд Румунії ухвалив рішення скасувати результати першого туру, на яких переміг, ну, це була сенсація, ми також з вами про це говорили, Джорджеску, він такий ніби незалежний, але він його називають проросійським антизахідним кандидатом.
В другому турі, який мав відбутися сьогодні, в неділю восьмого грудня, мали взяти участь якраз Джорджеску і Еліна Ласконі. Прозахідна кандидатка, до речі, вона вже виступила, що вона засуджує таке рішення, бо вона впевнена, що вона би виграла у другому турі, який мав відбутися восьмого грудня. До речі, і партія пройшла також у парламент, які вибори відбулися першого грудня, про що ми вже з вами говорили. І там, ну, побачимо, чи буде тепер опозиція з соціал-демократами, так і от із її партією. Ну, а Сирії в п'ятницю в ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен лідер ісламістського угрупування Хаят Тахрір Аль-Шам Абу Мохамед Аль-Джавані заявив, що головна мета революції, як він називає цей дії, які зараз відбуваються в Сирії, це повалення режиму Башара Асада. І треба всі заходи, як він сказав, для цього будуть застосовані. В суботу, сьомого грудня, США, Міністерство оборони оголосило в суботу про нову військову допомогу Україні, яка оцінюється в дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. Ця заява з'явилася після того, як у понеділок було оголошено про виділення сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів допомоги, яка включає другу поставку протипіхотних мін, протиповітряної та протитанкової зброї. Ну тут передбачається, пишуть, безпілотники, ракети для систем залпового вогню «Хаймарс». Ну це дуже добре. Була заява перед тим адміністрації Джо Байдена і президента, що вони все хочуть, що заплановано все до двадцятого січня, щоб все було виділено Україні. Сподіваємося, що так воно і буде. У суботу у Франції президент України Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном і е, обраним президентом США Дональдом Трампом, як на полях от, події відкриття Нотр-Дам-де-Парі, так, собору Паризької Богоматері. До речі, цю вже зустріч, ну, в іноземній пресі називають формат Нотре-Дам. Оця зустріч була ініційована, я маю на увазі тристороння зустріч, як пише, пишуть іноземні ЗМІ, Еммануелем Макроном, ніби Трамп не дуже хотів і зустрічатися з Володимиром Зеленським. Так чи інакше, ця зустріч відбулася, ну, будемо сподіватися, що якісь з цього будуть потім наслідки, хоча вже заява прозвучала в неділю, ми зараз про неї говоримо, заява Дональда Трампа. Ну, також на відкриття Нотр-Дам-де-Парі приїхало, були запрошені тридцять п'ять глав держав і урядів, запросив їх Еммануель Макрон, ну і десятки, там, телеканали, десятки країн все це транслювали. Після того, ну, як ми всі пам'ятаємо, сталася ця така жахлива подія, яка викликала багато емоцій, коли п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року ця пожежа в, в Нотр-Дам-де-Парі. Катар у суботу, це цікаво, насправді, на мою думку, от відбулася зустріч, присвячена Сирії. Так? Участь взяли Іран, Росія та Туреччина. Про це повідомили іранське інформаційне агентство ІРНА. Ці три країни беруть участь у Дохському форумі в суботу та неділю, тобто ще й сьогодні, по ідеї, не знаю, про що вони будуть говорити.
Бо з дві тисячі сімнадцятого року вони беруть участь у так званому Астанинському процесі для політичного врегулювання в Сирії. Чому кажу, не знаю, що ми ще зараз обговорювати, бо в неділю, восьмого грудня сьогодні, коаліція повстанців на чолі з радикальними ісламістами оголосила, що вони увійшли в сирійську столицю, взяли Дамаск, ну і Башар Асад втік. Так що фактично все, режим впав. До речі, хочу сказати, що ті ще вчора навіть в адміністрації США там анонімно говорили чиновники, що мова може йти там, ну, там декілька тижнів, що мов впаде режим. Ми бачимо, буквально дуже швидко все відбулося. Я би сказав, з, ну, з неймовірною швидкістю впав режим. Ну, без це пов'язано з тим, що Росія не змогла сильно допомагати через війну, між іншим, в Україні. Так само, як Іран, це основні, через те, що він там Хезбола з Ізраїлем мають серйозні проблеми. Тобто ослаблення і Росії, і Ірану дозволило повстанцям звалити режим Асада. В Південній Кореї в неділю місцеві ЗМІ повідомили, що колишній міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен був заарештований за його роль якраз в пробі от, запровадити воєнний стан. Ну, ще раз хочу наголосити, пишуть місцеві ЗМІ в Південній Кореї, що саме він був ініціатором, він порадив введення цього воєнного стану. Ну а в США обраний президент Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню на, та переговорів щодо припинення конфлікту, як тут написано в Україні, на своїй платформі Truth Social. Ну, щодо цієї заяви Трампа, що ніби і Володимир Зеленський, Україна хоче миру, але він, він добре також знає Трамп Путіна, от він сказав там Володимира, і Китай може тут допомогти. Ну, я не знаю, як вони, в принципі, в цьому сенсі можуть вийти на якийсь спільний знаменник, бо е, Зеленський говорить про справедливий мир, а Трамп говорить про мир, який, ну, на мою думку, точно не є справедливим в контексті того, що говорить Зеленський, а який враховує інтереси більше Путіна. Тому ця ситуація з цією зустрічю, яка відбулася в суботу, яку вже назвали формат Нотре-Дам, і сьогоднішню заяву Трампа, я думаю, що це насправді тільки початок якихось публічних заяв і дій, а все, на мою думку, реально почнеться після двадцятого січня, коли буде інаугурація Трампа. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте. Цікаво дивитися мій канал, то підпишіться, а є можливість, то й підтримайте. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на що, все буде Україна.